Ще одна невеличка вступна частина. Ви знаєте, я, я прошлий раз сказав, що ми починаємо досліджувати книгу Левит. Сьогодні ми будемо говорити про жертву, жертву е, Господу. Е, і е, прочитаємо, мабуть, цілий розділ великий. Це буде дуже важко вам, якщо ви це ще не читали, вам буде це важко навіть слухати те, що я буду читати. Е, але перед цим, я, знаєте, я, мабуть, скажу так. Все-таки проповіді – це не те саме, що лекції в університеті. І, мабуть, ми не будемо так прям всю книгу Левит проходити. Ми пройдемо жертви, це перші кілька розділів, а потім ми десь про щось інше попроповідую я. Е, а потім через деякий час ми ще трошки повернемося до Левит, щоб, щоб не було так, знаєте, що в нас Левит, Левит, Левит. Тому що це, знову ж таки, все-таки це не курс лекцій, проповіді, вони повинні якось е, стосуватися до життя, перегукуватися з темами, тому таке прям велике дослідження ми не будемо отак зразу робити. Але ми все-таки будемо повертатися до книги Левит, доки ми її не пройдемо до кінця. Але і перерви будемо робити між великими блоками, щоб говорити про якісь інші речі в Біблії. Бо там же все-таки інші книги теж є. Так от, книга Левит, вона, крім того, що на розділи вже поділена, можна от згрупувати по темам. І перше, про що говорить книга Левит, це жертвоприношення. Нам, знаєте, нам взагалі, от сучасним людям, важко зрозуміти саму цю ідею. Тобто тварин приносили в жертву. Були такі вірування язичницькі, де не тільки тварин, а взагалі людей приносили в жертву. А там Південна Америка, та не тільки Південна Америка, в Південній Америці це просто було дуже масово, але в багатьох стародавніх цивілізаціях не тільки людей, але й дітей приносив в жертву. І навіть в Біблії ми про це згадуємо, про те, що Бог забороняє людей приносити в жертву, забороняє дітей приносити в жертву. Чому Бог це забороняє своєму народу? Тому що інші народи роблять таке, і Бог розуміє, що якщо не заборонити, то люди, вони самі можуть і не зрозуміти, що такого не потрібно робити. Тобто це говорить про те, що в той час, в той час це для людини, ну, не було, як, знаєте, як саме собою, що от, ну, не можна так робити. Так? Тому Бог прямо в своєму слові заборонив, заборонив приносити людей в жертву.
І особливо у нас є історія про Авраама, так, який, якого Бог випробовував, і Авраам думав, що доведеться принести в жертву свого сина, але Бог його зупиняє в останній момент і навіть в цьому показує, що такого Бог не приймає. І от в першому розділі книги Левит, давайте я його прочитаю, щоб ми взагалі зрозуміли, про що мова йде. З другого тексту. «Промовляй до Ізраїлевих синів і скажеш до них: коли хто з вас принесе жертву для Господа зі скотини, то з худоби великої, худоби дрібної принесе вашу жертву. Якщо жертва його цілопалення з худоби великої, то нехай принесе його самця безвадно, нехай приведе його до скинії заповіту, щоб він був уподобаний перед лицем Господнім». Отже, дивіться, перша жертва, яка у нас в цьому розділі, в першому, вона називається цілопалення. Це не перший раз у Слові Божому згадується ця жертва, але ви поки що запам'ятайте це слово, а потім ми поговоримо, чому не варто було так, так, так це називати. Е, отже, ну взагалі цілопалення, що ви зразу думаєте, що це означає, цілопалення? Горить ця жертва повністю. Ну, давайте почитаємо. І покладе він руку свою на голову цілопалення, і буде йому дано вподобання на очищення від гріхів його. І заріже він ягня перед Господнім лицем. А Ааронові сини, священники, принесуть кров і покроплять тією кров'ю на жертівника навколо, що при вході до скинії заповіту. І здере він шкуру жертви цілопалення і розітне його на куски. І дадуть сини священника Аарона огню на жертівника, і покладуть дров на тім огні. І порозкладають Ааронові сини священники ті куски, голову та товщ на дровах, що на огні, який на жертівнику. А його нутрощі та голінки його омиє водою. І священник усе те спалить на жертівнику, це цілопалення, огняна жертва, пахощі любі для Господа. А якщо його жертва з дрібної худобини, з овець або з кіз на цілопалення, то нехай приведе його безвадного самця і заріже його на боці жертівника на північ перед Господнім лицем. І покроплять сини Ааронові священники кров'ю його на жертівника навколо, і розітне його на куски його, голову його і товщ його, а священик порозкладає їх на дровах, що на огні, який на жертівнику. А нутрощі та голінки обмиє водою. Священик принесе все це та й спалить на жертівнику. Це цілопалення, огняна жертва, пахощі любі для Господа.
А якщо цілопалення його жертва для Господа з птаства, то нехай з горлиці або з голубенят принесе жертву свою, і принесе її священик до жертівника, і проб'є йому нігтем великим голову, та й спалить на жертівнику, а кров його буде вилита при стіні жертівника. І здійме його воло в пір'ї його, і кине його при жертівнику на схід і на місце попелу. І роздере його між крилями його, але не відділить їх. А священик спалить його на жертівнику на дровах, що на огні. Воно цілопалення, огняна жертва, пахощі любі для Господа. Брати і сестри, правда, важко сучасній людині сприймати ці речі, особливо, знаєте, особливо вегетаріанцям. Тому що, ну, якщо е, людина ще росте в селі і їсть м'я-, і їсть м'ясо, то хоча б, знаєте, просто по життю ти стикаєшся з цими речами, бачиш їх з дитинства, от як я. Хоча е, я ніколи не дивився, як мама ріже курку, а от, е, е, а от тримати щось більш крупне там, коли, коли батько забивав, мені доводилося. Просто тому, що треба було, щоб хтось тримав. Це не так просто. Знаєте, ну, треба, ти, ти або огрубляєш своє серце, щоб так це все близько до серця не приймати, або, або кожний раз ти переживаєш. І от, ну, в моєму випадку я, я, я завжди намагався якось від цього, е, так, але, але не завжди виходило. Хоча, хоча е, результат то, результат то всім подобається, м'ясо ж. От, е, і, а от процес неприємний. А тут, дивіться, е, потрібно зрозуміти, ми маємо справу із ритуалами, обрядами. Е, Взагалі, от обряди, вони існують практично в усіх релігіях, і вчені сходяться на тому, що найкращий спосіб вивчення того чи іншого обряду – це спостерігання. Тобто треба бачити, як це відбувається. Тому, дивіться, ми вже дещо втрачаємо від того, що ми не бачимо, а ми маємо тільки дуже стислий опис цього обряду. Обряди, вони проводяться, знаєте, якщо от там ріжеться тварина або забивається банально для того, щоб з'їсти, це одне. Обряд, він проводиться не для того.
Обряди в, у віруваннях, вони, е, головна їх мета – це е, створити зв'язок. Створити зв'язок між людиною і Богом. Як цей зв'язок створюється? Дивіться, про жертви, про їх значення є дуже-дуже багато книжок і коментарів, в яких до, до, до найменшої деталі описується символізм кожної дії, кожної частини. І е, ми повинні бути дуже обережні, тому що багато тлумачів Біблії, вони коли читають це все, вмикають бурхливу фантазію. Що ми повинні зрозуміти, от коли читаємо, для того, щоб, е, скажімо так, максимально результативно працювати над текстом, ми повинні знайти в тексті дві речі. Перше, коли ми читаємо про цей ритуал, ми повинні задавати собі питання. Що тут відрізняється від того випадку, якби це просто хтось зарізав тварину для того, щоб, наприклад, її з'їсти? Тому що, от розумієте, от дехто задається, а чому розрізають тварину на чотири частини? Може, це якийсь символічний, що означає число чотири, і починається. Але подивіться, е, якщо уважно почитати, це е, крупну тварину розрізають на чотири частини, а пташку не розрізають на чотири частини. То може ту розрізають на чотири частини, тому що е, легше спалити чотири окремих куска, чим е, одну велику тушу. Тобто, може, це просто технічно простіше. Розумієте? Тобто, дивитися треба на те, чим робота священника відрізняється від роботи простого м'ясника. Розумієте? Що тут, наприклад, це перше, перше, що потрібно зрозуміти. Дивіться, що незвичайне відбувається? Незвичайне відбувається, наприклад, те, що кров виливається до жертовника. Це одне. Друге, рука... О, оце бачите, ви вже, ви вже починаєте відповідати на це питання. Ніхто не кладе руку там, знаєте, якщо там вирішили забити бичка, чи от ми, ну, у нас багато в кого свиней є в селі, зарізати свиню, ніхто не підходить, знаєте, перед цим там не кладе руки їй на голову. Тобто це, люди цього не роблять. Тому що для них це просто м'ясо, яке треба забити, щоб з'їсти. А тут от людина, яка привела, вона по чомусь кладе руку, а потім, потім чомусь виливається кров.
Під жертовник. Тепер дивіться. І от коли ви виявили, тобто, бачите, все насправді не так вже й складно. Тобто просто треба не бурхливу фантазію, а треба правильні питання тексту задавати. Тобто перше питання, чим відрізняється цей ритуал від простої роботи м'ясника? Це перше питання. І друге питання, це ще важливіше. Бажано, бажано, якщо є можливість знайти в тексті, прямо в тексті Біблії, пряме твердження про те, який буде результат цього ритуалу. Не завжди він є, але в більшості випадків цей результат прямо вказаний. У нашому випадку про цю жертву це прямо вказаний цей результат. Дивіться, четвертий текст. І покладе він руку свою на голову цілопалення, і буде йому дано вподобання на очищення від гріхів його. Тобто, яка, який результат людина от, вона приносить, для чого? Тобто, що вона отримує, коли зробить цей ритуал?
Очищення
Очищення, так, і дано буде вподобання. Тобто, фактично, знаєте, в тебе будуть гарні відносини з Богом, тобто Бог, бачите, тут так грубо, примітивно сказано, що ти будеш подобатися Богу, отримаєш вподобання від Бога, Бог тобі поставить лайк сучасним мовою, отримаєш вподобання, тому що ти очистишся від гріха. Тобто, дивіться, ми повинні глобально розуміти, Бог завжди всіх любить, всі ми йому подобаємося. Але гріх заважає Богу це проявляти. Оце вподобання до нас. І тому, щоб нам отримати це вподобання, отримати цей лайк. Знаєте, от буває е, відео там в Ютубі, може його зробити, це відео, людина, яка мені, в принципі, подобається. Але я не можу поставити в тому відео лайк, тому що він там буває таке щось ляпне. От буває, знаєте, як написано в Еклезіасті, одна муха е, псує мазь. Тобто, е, от може бути проповідь, але, знаєте, там, там щось ляпнуло людей, я вже не можу лайк поставити. Тому що дещо там хороше, а, а дещо от. І от тому, знаєте, щоб отримати від Бога вподобання, нам, нам потрібно очиститися від гріха. Так то Він нас любить, але не може схвалити наше життя. І тому нам, нам потрібно отримати вподобання, треба очиститися. І дивіться, із цього ми робимо висновок. Із цього ми робимо висновок, що коли людина Оці дві дії, які відрізняють жертву від простої роботи м'ясника. Він кладе руку на голову жертви, потім кров виливається під жертівник, то ми зробимо з цього висновок, що саме оце покладання руки на жертву і виливання крові під жертівник приводять до того, що людина отримує очищення гріхів. Зрозуміли? Тобто прямий логічний зв'язок. Бачите, знову ж таки, ми це, я думаю, більше ті, хто давно ходять в церкву, і раніше розуміли це. Але, знаєте, як, як один наш викладач казав, що чим, чим відрізняється теолог від бабусі в Чимкентській області? Тим, що бабуся в Чимкентській області знає істину, а теолог знає, чому це так. Тому, от, ви розумієте, ми всі знаємо, що жертви, вони були прообразом, так, Ісуса Христа, і вони були для очищення гріхів. Але ми повинні знати, як сам текст біблійний про це каже. Що це не, по, не тому, що, знаєте, я якийсь професор, дуже багато знаю, а тому, що от ви просто, просто повинні сприймати біблійний текст. Тут це написано прямим текстом. Ось. Це четвертий текст першого розділу. Тут прямо написано для очищення гріхів. Так його і треба сприймати. А далі вже трошки більш складніше, треба просто задати питання, а які саме дії в цьому ритуалі символізують очищення гріхів? Тобто те, коли людина кладе руку на тварину, а потім її кров виливається під жертівник, це символізувало. Виходить, що е, людина е, якби отримує очищення. Це дуже серйозна штука. Тобто, фактично, бачите, людина, вона звикає до думки, що е, отримати очищення гріхів – це не так вже й просто. Тобто, е, потрібно, щоб е, ти, ти поклав руку на тварину, а потім ця тварина помре. І от її кров вильють під жертівник, і потім ти отримаєш очищення гріхів. Тобто, фактично, ти вже, ти вже, в тебе вже з'являється розуміння, що якщо я згрішив, то, то потім, е, е, так, щоб, щоб, щоб мене не карали, я повинен прийти, покласти голову на, руку на голову тварини, і потім от вона помре, і її кров е, виліться там замість моєї, і тоді виходить, що так. І, і що нам, от, чому нам вчить, які ще уроки ми можемо з цієї жертви взяти? Знаєте, є один урок такий, що е, Оце прощення, оце очищення, воно дарується тобі незалежно від твоїх фінансових можливостей. Тому що якщо ти можеш принести бичка, то ти приносиш бичка. Якщо ти можеш принести козу чи овечку, ти приносиш козу чи овечку. А якщо ти такий бідний, що ти нічого не можеш, ти можеш піти піймати голуба дикого, і ти з ним прийдеш, і, і всі ці люди однаково, однаково отримують очищення гріхів. Далі ще хочеться що сказати, що е, цілопалення – це, якщо ви уважно читаєте перший розділ, щось зовсім-зовсім неправильний термін. Тому що не спалюється жертва цілком. Не тільки викидається. Що там не спалюється? Ні, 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 все, кості спалюються. Кремація відбувається конкретно. Що? Так, правильно, правильно. Шкіра не спалювалася, шкіра віддавалася священнику. Тобто, дивіться, тому я вам просто трошки відкрию таємницю, таку не, не дуже велику, що цілопалення – це такий історичний термін, але переклад зовсім неправильний. Тобто на єврейській мові там зовсім інше слово. На єврейській мові там слово «ола». Ола – це таке, як це називається? Якщо російською мовою восходяще, як це дієприслівник називається таке слово? Тобто поєднання між прикметником і дієсловом, чи дієприкметник. Та, що піднімається, тобто та, що піднімається вгору. Ось оце буде переклад. Тобто це та жертва, яка піднімається вгору. Перше, вперше ми її зустрічаємо в Біблії, це слово, в історії про Ноя. Пам'ятаєте, після потопу він приніс, там теж кругом, кругом, де перекладається всесожження в Біблії або цілопалення, кругом в оригіналі стоїть це єврейське слово. Ола, та, що піднімається вгору. І там от про це так, знаєте, прямо написано, що от Ной приніс цю жертву, дим піднявся вгору, і Господь його вдихнув, І воно називається приємний запах. Тобто Господь вдихає приємний запах. І тут, розумієте, приємність, він же, вона ж не від самого горіння жертви, а приємно Господу, тому що людина, людина е, прагне, прагне очищення гріхів, прагне того, щоб мати добрі взаємини з Господом. І от саме це Господу подобається. І символічно це зображується в цьому запахі, який піднімається від цієї жертви і доходить до Господа. Дивіться, це символ, ця жертва – символ з'єднання людини з Богом. Тобто ми внизу, завдяки цій жертві, піднімаємося вище. Новий заповіт, він, звичайно, дуже багато. Дивіться, знову ж таки, ще раз говоримо, це жертва очищення гріхів, це жертва, яка піднімається вгору. І ще важливо, якщо ми зараз не будемо всі уривки читати, але завжди, завжди ця жертва була пов'язана із заповітом між Богом і людиною. Завжди, коли людина з Богом заключала заповіт, і це і Ной, і Авраам, і, і далі, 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 завжди приносилася ця жертва. Тобто вона називається цілопалення українською мовою, але повинні ми завжди тримати в голові, що там немає повністю спаленого, але там значення цього слова та, що піднімається вгору. Звичайно, ми не будемо витрачати багато часу, і новий заповіт говорить про те, що це служіння жертвоприношень, воно, особливо послання до євреїв багато про це говорить, що воно саме по собі не має ніякої цінності для спасіння. Тому що не може кров, послання до євреїв каже, не може кров бичків і овечок і телят очистити, дарувати прощення гріхів не може, тільки кров Ісуса Христа. Але це все були прообрази, які вказували на Ісуса Христа, які привчали людину до думки, що прощення не дається легко. І, і коли ти раз приніс, а потім повинен ще приносити, і ще приносити, і ще приносити, ти повинен почати задаватися питанням: якщо мені доводиться знову і знову приносити ці жертви, значить вони не вирішують мою проблему до кінця. Якщо я приносю сьогодні ще одного барана, значить той баран, що вчора я приніс, він мені не допоміг.
Значить, ще повинно бути щось, щось більше. І цим більшим став Ісус Христос. Але ми зараз ще одну річ глянемо. В завершення нашої проповіді я б хотів би, щоб ми трошки більше побачили про характер Ісуса Христа. Отже, Ісус Христос, Він був кульмінацією, Він був фінальною жертвою, тою, тою жертвою, яка кладе кінець всім жертвам. І е, після Воскресіння Ісуса Христа, тобто, давайте знову таки ще раз я це підкреслю, що е, та жертва, про яку ми сьогодні говорили, вона називається жертва, яка піднімається вгору. І от е, Ісус Христос після свого Воскресіння е, в Євангелії від Івана, е, Він зустрічає декількох людей. І от одна із людей, яку, із людей, яку, яких він зустрічає, це Марія. Марія Магдалина. двадцятий розділ Євангелія від Івана. А Марія, одинадцятий вірш, стояла при гробі назовні і, та й плакала. Плачучи, нахилилася до гробу. І бачить два янголи, що в білім сиділи, один в головах, а другий у ніг, де лежало Ісусове тіло. І говорять до неї вони: чого плачеш ти, жінко? Та відказує їм: узяли мого Господа, і я не знаю, де його поклали. І сказавши оце, обернулась назад і бачить Ісуса, що стояв, та вона не пізнала, що то Ісус. І промовляє до неї Ісус: чого плачеш ти, жінко, кого ти шукаєш? Вона ж, думаючи, що то садівник, говорить до нього: якщо, пане, узяв ти його, то скажи мені, де поклав ти його, і його я візьму. Ісус мовить до неї: Марія. А вона обернулася та по-єврейськи каже йому: Раббуні, цебто учителю мій. Говорить до неї Ісус: не торкайся до мене, я ще не, бо я ще не зійшов до Отця. Але йди до братів моїх та їм розповіш: я йду до свого Отця і Отця нашого, і до Бога мого, і Бога вашого. Тобто, дивіться, Ісус каже, що Марії: я ще не піднімався до мого Отця. Тобто, дивіться, ця жертва, про яку ми сьогодні говорили, ми говорили, ця жертва, яка піднімається, тобто вона від людини йде до Бога і приносить людині Боже вподобання. От Ісус, Він приносить себе в жертву, і тепер Він збирається піднятися до Отця. Для того, щоб е, оце вподобання Бога подарувати всім людям, які його приймуть.
Але в цьому процесі, розумієте, от він приніс себе в жертву, він воскрес, у нього дуже важлива справа. Він займається порятунком всього людства. Йому треба зараз піднятися до Отця, щоб е, цю справу продовжити. Але тут стоїть Марія і плаче. І що робить Ісус? Ісус ставить на паузу своє спасіння людства і зупиняється для того, щоб Марію втішити. Розумієте, ну, здавалось би, знаєте, така важлива справа в нього. І, і що з тою Марією станеться? Потім в усьому розбереться, потім все. Але Ісус, знаєте, йому треба йти до Отця для того, щоб продовжувати свою справу спасіння. Він зупиняється для того, щоб втішити одну жінку, яка плаче. Затримується на землі для цього, розумієте? Це такий характер Бога. Щоб ми всі розуміли. Бог зайнятий спасінням усього світу, але в нього є час для того, щоб стати біля вас і підтримати вас в ваших труднощах. Амінь. Давайте помолимось. Наш святий великий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти можеш зробити все. І за той порятунок, і за те вподобання, яке ми маємо завдяки тій великій жертві для нашого спасіння. І зараз ми звертаємося до Тебе із, із вдячністю, що Ти знаходиш для нас час і приділяєш увагу кожному з нас, найменшій дрібниці нашого життя. І допоможи нам також, навіть займаючись якимось великими справами, не забувати про тих людей, які поруч з нами і які мають потребу в нашій підтримці. В ім'я Твоє наша молитва. Амінь.